Добрий день, риболови! Ви на каналі Золота рибалка. І зараз я вам покажу, як зробити повідець на коропа Амура, в якому буде регулюватися довжина волоса. Нам потрібен ось такий наборчик, як ви бачите на відео. Це повідковий матеріал, різні діаметри наших насадок, монтажна голка для насадок, гачки, штопора. Цим штопорком ми будемо фіксувати нашу насадку з одного боку, а цим з другого боку ножниці, ну і лінійка. Так, розпочнемо. Беремо наш повідковий матеріал. Дивіться, кожен бере повідковий матеріал таку довжину, яка йому потрібна. Якщо це буде флет, берете там до 10 см, 7 см не довше. Якщо буде класична коропова оснастка, ну то вже тоді берете довшу, там до 10, від 10, все залежить від вашої водойми. Якщо дуже намулисте дно, то потрібно робити довшого повідця. Але кажу ще раз, що це все залежить від вашої водойми. Так, в моєму випадку я буду брати десь 20-25 см, запасом буду брати. Так, 20. І ще візьму 5, 25 см, щоб було запасу. Так от відміряв. Це, що не треба, відкладаємо на бік. І відрізаємо. Ось. Відрізав. Це все теж на бік. І на одному з кінців повідкового в'яжемо звичайний вузол. От я навіть буду два рази. У мене повідковий тоненький, то я буду два рази такий, щоб він був трошки такий крупнішечкий. Ось все. Зав'язали і лишнє ми обтинаємо. Все, обітнули. І ось у нас получився ось такий вузол. Далі беремо наш гачок. Ось в мене я буду використовувати восьмий розмір гачка Вайгейп. Так. Тепер, що нам треба робити далі? Беремо наш гачок і Складаємо оцей кінець, де є у нас вузол, складаємо все вдвоє. І одну половину нашого повідкового ми продіваємо через вушко гачка. Але тільки одну, тут, де немає нашого вузла. Протягуємо до жала гачка. Ось. Протягнули. Тепер ми будемо регулювати довжину нашого самого волоса. Складаємо вдвоє і зараз будемо надягати нашу насадку. Тако нам потрібна сама більша, якою ви користуєтеся. Ну, в моєму випадку то буде 16-й попап. Так, відложуємо на бік. Беремо наш попап, проколюємо його. Все, прокололи. І насаджуємо на наш волос. Насадили. Тепер одягаємо наш штопор, ось такий, що фіксує наш попап. Ось взяли наш штопор і пропихаємо його через наш волос. І затягуємося. Все. Затягнули. І ось що в нас вийшло. Підтягуємо нашого гачка сюди і подивіться, що в нас вийшло. Фіксуємо наш вузол під самим вушком. Подивіться. Отак, що він був під самісіньким вушком, цей вузол. Ось, бачите, дивіться. Ще одне зауважу, що якщо у вас буде попап, то для попапа відстань між спинкою, ось тут між гачком, має бути, ну, не більше 2 мм. Ну, якщо це буде бойл, бойл має вільно ходити. Ось бачите, він ходить тут у нас от, буквально на грані. Він має вільно ходити.
І от дивіться, коли ми все гарно виміряли, будемо в'язати безвузловий вузол. Фіксуємо ось тут пальцями напроти самого жала. Вузол наш, як я вже сказав, має бути чуть-чуть за вушком. І починаємо робити обороти. Все має йти рівно по спинці самого гачка. І робимо обороти. В'яжемо до того моменту, коли не зрівняється рівно з жалом. Ось, зрівнялося майже жалом. Тепер вертаємося два обороти назад і продіваємо назад до жала. Ось подивіться, протягнули ми назад наш кінець повідкового. І от що в нас вийшло. Ось. Тут у нас ось цей кінець волоса, а тут у нас пішов наш поводок. Ось, подивіться. Все йде рівно зі спинкою, рівно по спинці нашого гачка. І от вільно проходить. Буквально до 2 мм відстань. І тут на слідуючому кінці в'яжемо простий вузол вісімка. Беремо двоє. Все. Вузол зв'язаний, лишніми обрізаємо.
Це от получився от така коротенька, акуратна у нас петелька. І получився у нас такий повідець, в якому регулюється довжина нашого волоса. В моєму випадку, зараз ми подивимося, скільки у нас вийшла яка довжина без нашого бойла. Ось беремо, вийшло рівненько 8 см. Якраз буде для флета. Тепер я покажу, як нам надягнути іншу меншу насадку і що у нас з цього вийде. Знімаємо наш оцей 16-й попап. Ось беремо за наш штопор і просто його знімаємо. І беремо наш 10-й. Ось надягнули на голку наш 10-й попап. Але перед тим, щоб нам надягнути ось цей 10-й попап, нам треба вдягнути ось такий штопор, щоб він його фіксував знизу. Я буду брати половинку його. Ось беремо наші такі от штопора і акуратно їх роз'єднуємо на двоє. То потрібно розрізати чи ножом, чи ножницями, чим вам буде зручніше. І одягаємо його на ось цей волос. Все, стягнули. А тепер одягаємо наш попап. Ось так у нас вийшло. Зараз фокусується. Ось так. І надягнемо наш попап 10. І от що в нас вийшло. Як я вже казав на початку відео, для попапа потрібно у нас, щоб була відстань не більша, як десь до 2 мм. Беремо ось за цей вузол і підтягуємо. Підтягнули. Тепер трошки відводимо цей наш штопор, щоб вирівняти ось цю петлю. І от коли розправили гарно наш волос, що у нас вийшло? Подивіться. Якраз ця відстань, що нам потрібна. Попап має ось таку вільний рух.
А це в нас інший кінець тут, де регулюється волос. Ну, нічого страшного, воно нам заважати не буде. Ось такий у нас повідець получився. Все. Треба вам поміняти на більше або на якусь комбіновану насадку. То все зняли, назад собі відрегулювали довжину, яка вам потрібна, і рибалите далі. Для чогось тут у нас получився, для чого у нас тут оцей штопорок? Якщо захочете комбіновану, наприклад, насадку, там якась там кукурузка, половинка попапа, чи от є багато насадочний пелець, який вже є з отвором всередині. І цей отвір набагато ну, більший в ньому діаметр, чим ось цей сам волос. Тому для того нам потрібна ось цей штопорок, щоб нам це все зафіксувати разом, щоб воно не розсувалося. Все, собі відрегулювали, вчепили до нашої оснастки і воду за трофеєм. Я думаю, все зрозуміло розказав, показав. Якщо комусь щось не зрозуміло, запитуйте, я відповім. Ну, але я думаю, тут все зрозуміло. Ось такий получився майже універсальний повідець нам. Все, кому сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще буде багато всього цікавого. Тому хороших вам трофеїв, всім миру і до побачення.